Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Учасники АТО можуть стати пенсіонерами раніше, ніж інші. Так, атовці за бажанням можуть вийти на пенсію достроково на п'ять років раніше. Чоловіки у п'ятдесят п'ять, а жінки у п'ятдесят років. При цьому страховий стаж має бути не меншим двадцяти п'яти років для чоловіків і не менше двадцяти для жінок. Право на дострокову пенсію мають військовослужбовці, особи начальницького рядового складу органів внутрішніх справ, добровольці, резервісти, військовозобов'язані, яким надано статус інваліда війни або учасника бойових дій у зв'язку з безпосередньою участю в АТО, а у разі загибелі чи смерті таких осіб – членам їх сімей. Спортсмени Рівненщини продовжують здобувати перемоги. Так, нещодавно Марія Тимощук виборола золото на Кубку України з важкої атлетики. Перші у цьому році загальнонаціональні змагання з важкої атлетики відбулися у Чернігові упродовж першого-четвертого лютого. Турнір зібрав двісті найсильніших спортсменів країни, сімдесят п'ять жінок та сто двадцять п'ять чоловіків, які боролися за путівки на чемпіонат Європи в Хорватії, що відбудеться вже у квітні. Рівненська спортсменка, майстер спорту України Марія Тимощук перемогла на Кубку України з важкої атлетики у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограм. Влада Рівненщини не задоволена станом питної води в області, а відтак вже ведуться роботи по покращенню її якості. Зокрема, торік на території Миротинської сільської ради Здолбунівського району розчистили русло річки Устя, реконструювали захисні дамби та насосну станцію. Це покращило санітарний стан водної артерії, яка є джерелом питного водопостачання. Жителів села Синів Гощанського району забезпечили централізованим водопостачанням. На реконструкцію гідротехнічної споруди з обласного бюджету виділили майже сімсот тисяч гривень. Продовжують подібні роботи у дві тисячі сімнадцятому році, зокрема на річках Замчисько, у Костополі та Стир, що на Демидівщині, проведуть відновлювальні роботи. На водних артеріях області укріплять береги від підтоплення, облаштують канали для відводу дощових стоків, розчистять дно. Поліпшити водозабезпечення планують також у Дубровиці, Здолбунові, Корці, Млинові, Острозі й Сарнах. З цією метою у містах модернізують споруди, насосне обладнання.
Вже сьогодні міські депутати зберуться на засідання комісії з питань науки, освіти та культури. На порядку денному питання щодо проведення капітального ремонту та реконструкції в закладах освіти Рівного, внесення змін до положення про громадський бюджет міста, а також зміни торкнуться і програми розвитку міського електротранспорту Рівного на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Разом з тим мають депутати обговорити питання встановлення розміру орендної плати громадської організації «Дар. Допомога армії Рівне». Детальніше про прийняті рішення ми розповімо вже у наступних випусках новин. На Рівненщині відбулись військові ігри «Патріот». В одній із шкіл Костопільщини завершився одноденний збір майже сотні дев'ятикласників району для участі у військових навчально-патріотичних іграх «Патріот». Саме цю категорію школярів обрано не випадково, адже шкільною програмою в рамках військово-патріотичного виховання передбачено вивчення предмету «Захист вітчизни» учнями десятих-одинадцятих класів. Захід було поділено на три етапи. Аби результати змагань були більш об'єктивними, до складу комісії увійшли офіцери Зе Се У з досвідом участі в АТО. Окрім оцінювання, воїни-контрактники місцевого гарнізону провели для присутніх ряд занять з тактичної медицини, рукопашного бою, одягання протигаза та загальновійськового захисного комплекту, розбирання та збирання автомата А К сімдесят чотири, повідомляють у прес-службі Міноборони України в Рівненській області. Наразі це всі новини. Дякую, що ви з нами. Бадьорого вам дня. Побачимось.